Слава Ісусу Христу, дорогі українці, мир вам! Дорогі люди, я хочу побажати вам миру і добра і сказати вам добру звістку, що нас любить Бог. Ми проповідуємо Бога Авраама, Ісаака і Якова. Бога, який створив нас, який створив вселену людей на образ і подобу свою. Ісус Христос, Божий Син, Він проходив на цю землю для того, щоб врятувати людство. Тому що ми не можемо себе спасти, ми не можемо заслужити ніякими добрими справами. Яка б людина хорошою не була, вона не потрапить до раю через свої заслуги. Но Ісус Христос, Він є наше оправдання. Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І кожна людина, яка покається у своїх гріхах, прийде до Бога з щирим покаянням і живою вірою в Ісуса Христа, Бог простить таку людину, Бог дарує їй вічне життя. Дорогі люди, нам усім є за що просити у Бога прощення. Будьте чесні самі собою. Загляньте в своє серце, загляньте в своє життя, свої вчинки, слова, думки, свої діла. Ми побачимо, що ми робимо той чи інший гріх щодня. Але якщо людина щиро покається, Бог її простить. Тож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем, відкрийте своє серце. Це не жарти, дорогі люди, не відноситесь до того, як до жарта якогось, як до когось насмішки. Не робіть затверділими ваші серця. Час бо близько. Наше життя коротке, воно може в будь-який момент обірватися. Тим більше час зараз війни. Ракета впаде і все, людина помре. Але якщо вона не примириться з Богом при житті, на жаль, вона піде на вічні муки до пекла, звідки вже немає вороття, звідки вже нічого не можна змінити. Ми це говоримо, дорогі люди, тому що Бог спас нас, звільнив від залежностей, від самогубства, дав бажання жити і любити, і говорити всім людям про Ісуса Христа. Вірите в Нього, дорогі люди. Я вас дуже прошу, покайтеся, поки маєте час, поки серце б'ється. Прийміть Ісуса Христа в своє серце. Читайте Боже Слово, там все про це написано. І живіть згідно Слова Божого. І Бог буде вас благословляти. І якщо в вашому житті будуть гори, трудності, неспокій, страх, сльози, звертайтеся до Бога, моліться до Бога, Бог чує нас. Читайте Його Слово, там зможете знайти допомогу. Тільки Бог може врятувати людство від гріхів, від пекла. Тільки Ісус Христос, Він і шлях до Бога. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови цей ринок, продавців, Покупців, благослови місто Умань, потіш серця тих, хто втратив своїх близьких. Благослови Україну, помилуй наш народ і спаси, прости наш народ, зупини це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Міцного вам здоров'я і Божої охорони.
Давайте.